Кожен день люди роблять жахливу помилку і навіть не підозрюють.
Якщо ваша собака біжить кудись, куди не треба, гавкає на собаку, на дітей, на дорогу, в цей момент треба не казати до мене поруч, міняти напрямок і тікати. Ой, я убігаю, дивись додому. А тут треба казати ні. А вже потім треба казати пішли до мене або поруч.
От дивіться. Ні! Пішли. І таким чином ви забороняєте в моменті робити те, що вона робить, а потім ви кажете пішли, відходячи на безпечну відстань. Отак це робиться.
Зрозуміло, що можна сказати просто пішли без зауваження, да? Але в основному, коли собака грається з іншими собаками і вам треба заблокувати її, якщо собака убігає кудись на дорогу або біжить до якоїсь людини, де людина боїться, не хоче, в цей момент треба заборонити дії шляхом команди «ні». Саме команду «ні» ви повинні відпрацьовувати кожен день на вулиці, починаючи з мінімальних подразників. Це, наприклад, ви ходите на вулицю, працюєте з підбиранням, розкидуєте їжу, ругаєте собаку за свою їжу, яку ви розкинули. Це, наприклад, з голубами-котами. Якщо ваша собака бігає за ними, ви туди-сюди ходите біля котів на відстані через «ні, пішли, ні, пішли». І потім ви закінчуєте вже, коли у вас ні працює з мінімальними подразниками, ви потім вже працюєте з максимальними. Які у вашої собаки максимальні подразники?